Друзі, я радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко. Тут ми говоримо про аналітику даних. І якщо ви зараз працюєте над своїм портфоліо, готуєте резюме, шукаєте дійсно цікаві дані і полюбляєте різні сертифікації, то це відео я записую для вас. Я хочу сьогодні показати вам платформу, де ви зможете пройти онлайн-стажування і отримати сертифікат від топових світових компаній. Окрім платформи, я також покажу результати мого проєкту. Я теж тут проходив віртуальне стажування, отже, у вас буде повне розуміння, як взяти якомога більше з цього ресурсу. Давайте подивимось. І платформа, яка надає можливість проходження такого віртуального стажування, називається Forage. Ви знайдете посилання в описі під відео. Віртуальним стажуванням тут називають проходження ось таких симуляторів роботи, це ще один термін цього порталу. Саме тут топові компанії розробляють завдання, надають інструкції до виконання. І після успішної здачі проєктної роботи ми отримаємо сертифікат про проходження віртуальної інтернатури від саме цієї компанії. І ці компанії оплачують роботу порталу, тобто ми не платимо за участь в таких челенджах, ми безкоштовно отримуємо датасети, всі інструкції і можемо розробити проєкт для нашого портфоліо. Давайте перейдемо до огляду симуляторів роботи тут в пошуку. І зараз перед нами перелік всіх компаній і їх віртуальних інтернатур. Можемо в фільтрі побачити широкий спектр напрямків, це і розробка програмного забезпечення, маркетинг, дизайн, консалтинг, дуже багато варіантів. Нас цікавить аналіз даних, отже переходимо до розділу Data. І бачимо відразу декілька крупних компаній з їх інтернатурами. Всі ці стажування, вони різні, в них різні завдання, різні навички, які потрібно показувати. Тут можна побачити вказаний рівень складності, є просунутий рівень, є навіть експертний рівень. Ну і давайте розглянемо на прикладі, візьмемо, скажімо, Power BI від PwC. Тут нас орієнтують на тривалість у 5-6 годин активної роботи. Я витрачав на свій проєкт не менше 10 годин, і ще стільки можна ж було б витратити на його розвиток. І мені здається, 5-6 годин – це замало, щоб повністю розкрити проблематику, про яку йдеться в таких програмах стажування. Що нам пропонується на вході? Ну, ми завантажуємо дані, вони в Excel форматі. Тут, в цьому проєкті, дані згенеровані кол-центром. Давайте подивимося. Ось така табличка, вона тут одна. Тут по кожному ID надаються результати кожної окремої телефонної розмови. Отже, першим завданням може бути оцінити якість даних, написати невеличкий звіт на тему покращення якості даних. Тут в таких програмах є всі інструкції до виконання. Після цього ми можемо зробити презентацію виконаного етапу, можемо відправити маленький звіт, це залежить від специфіки саме цієї програми. Отже, після того, як ми оцінили якість даних і написали невеличкий звіт, ми переходимо до розробки дашбордів. До речі, окрім інструкцій, ми також можемо знайти багато реалізованих дашбордів у відкритому доступі. Це ще одна перевага таких стажувань. Ми можемо все показувати нашим потенційним роботодавцям або потенційним замовникам без жодних обмежень. Отже, дашборд має містити ключові індикатори, ключові метрики, про які ми також дізнаємося з матеріалів цієї програми.
А власне візуалізація буде узагальнювати результативність відділу кол-центру та окремих співробітників. Також можна оцінити якість утримання клієнтів та, відповідно, темпи відтоку клієнтів. І за наявності необхідних якісних даних можна з'ясувати, чому наші клієнти не повертаються і що з цим можна зробити. Після того, як ми розробили дашборд, ми відправляємо звіт, відправляємо безпосередньо сам дашборд, можливо, презентацію, що буде узагальнювати аналіз даних по цьому проєкту, по цьому замовнику. І я можу показати вам, як я оформив власний проєкт. Я працював над даними від KPMG і надав на GitHub у відкритий доступ код і звіт за результатами аналізу даних. Проєкт ще не завершений, у мене на нього ще багато було планів. Ми тут аналізуємо продажі і поведінку клієнтів. І головна мета такого проєкту – це зрозуміти ще на етапі реєстрації нових клієнтів, хто з них найбільш перспективний, хто принесе найбільший прибуток компанії. Ну, це можна зробити, проаналізувавши історичні дані, розробити принципи сегментації замовників і таким чином виділити основні властивості наших найбільш лояльних замовників. Далі ці знання можна використовувати по відношенню до нових клієнтів. Друзі, щоб узагальнити, я дуже рекомендую попрацювати з цими програмами віртуальної інтернатури. Не через сертифікат чи логотипи компанії, а через можливість саме створити дійсно цікавий проєкт. Багатоетапний, проєкт наближений до реальних завдань, хоча й на маленьких даних. Такий проєкт може стати вашою візитівкою. Напишіть, які програми інтернатури з наявних ви плануєте обрати і чому. Я вам дуже дякую за ваш час, за вашу увагу і до зустрічі в наступних відео.